А скільки оця конячка?
То дорога, то Германія триста гривень.
Ага. А петушок оце півничок?
А це, ну, за вісімдесят гривень.
вісімдесят. Гарненький. Кришталя у вас багато. А цей більший півник скільки?
триста п'ятдесят.
сто п'ятдесят. А ці келихи?
По сто.
По сто. Кераміка.
Хазяїн десь відійшов, я не знаю.
Добре. Ось така гарненька. Вона легенька, це, мабуть, може, навіть і фарфор. Це такий горшочок керамічний, гарненький. Багато кераміки. Це такі фігурки. Ця вазочка теж гарненька. Полонна статуетка лисичка. Ой, це такий келих із жабою всередині. Ой, дуже такий незвичайний.
Зараз я відпущу людину. Підождіть, а можете трошки?
Ось така.
Хвилинку.
А це не оргстекло, це щось тяжке.
Оргстекло.
Оргстекло, да?
Да, оргстекло.
Ось така розкладочка. Із цієї розкладочки, що ви побачили, я все-таки дещо прикупила. Ось, наприклад, ось таку річ. Така вазочка з малахітового скла.
Я спочатку подумала, що це попільничка, але все-таки, мабуть, ні. Нема тут таких виїмок для сигарет. Це буде така у мене вазочка для дрібничок або для там таких речей, як ланцюжок, прикрас чи каблучки. Я думаю, для цього вона дуже буде зручною. Вона невелика і не маленька, важкенька, немає ні щербинок, ні скольчиків немає. Є деякі потертості, такі невеличкі, але я все-таки її придбала. Ціна її шістдесят гривень. Крім цього, я ще придбала ось оцю статуетку. Фігурка лисичка Полонського заводу. Дуже часто вони зараз зустрічаються, але ціни на них височенькі. А тут ціна дуже низька – сімдесят гривень. Так що я її купила, також вона без дефектів, ціленька, така гарненька статуеточка. Ось такі були у мене сьогодні на цій маленькій барахолці, або навіть це і не барахолка, а просто така розкладочка. Ось такі мої покупки. Так що до нових зустрічей. Пока-пока.